Бийте в барабани, сурміть, що є сили, неподільний край
Ти ще досі зливаєш на бінарних опціонах, тоді дивись мої відео, приєднуйся до команди і будемо разом заробляти. Продовжуємо торги на бінарних опціонах, пара євро-долар. Працюємо на брокері Binomo. Відкрив позицію наверх. Аналіз провожу. Ой-ой-ой. Відкрити наверх треба було, нажав на низ. От бачите, що значить <laughs> не ту кнопку нажати. Ну, бувають і такі помилки. Да. Відволікся на запис відео. Потрібно було війти наверх, я нажав кнопку на низ, сказав наверх, нажав на низ. От тому заслужено отримую <laughs> мінус. Заслужено отримую мінус і прийдеться перекривати позицію, коли буде наступна ситуація. Так от, це я не буду вирізати, залишу із свого відео, не буду вирізати, покажу. Значить, повторюся, працюю на бінарних опціонах. Як правило, пара євро-долар найчастіше торгую на брокері Binomo, це платформа Binomo. Аналіз проводжу по об'ємах, об'ємно-кластерний аналіз у мене. Це платформа для об'ємно-кластерного аналізу, називається SB Pro X. SB Pro X, от, знову ж, з'явилася ситуація, я ввійшов в позицію вже тільки з більшою сумою. Для того, щоб у випадку закриття позиції плюс ми відбили попередні, скажімо, мінуси, були плюси. Ну, бачимо, що на даний момент рухається проти нас. Ну, лише хвилина до закриття позиції, тому чекаю. Чекаю, будемо бачити, як закриється позиція. Значить, зараз повторю, що проводжу аналіз об'ємно-кластерний на платформі SB Pro X, ось це вона. Таймфрейм M5 в даному випадку. Так, і ось тут у мене ще відкритий M1 для більш такого детального аналізу, для більш точного входу.
Так, що там наша позиція, і це закривається в мінус, на жаль. Ну от, до чого може привести помилка технічна. Ну нічого, тоді я буду очікувати наступну точку входу і покажу всю, ну поки що я покажу тут логіку входу. Так, закрилися ми в мінус. Підготую суму для наступного входу, це буде 12 доларів. Тобто у нас 2 долари закрилося в мінус, так, я не в ту сторону відкрив, і 5 доларів закрилося в мінус вже, бо ринок пішов не в ту сторону. Тобто якраз цю реакцію ми мали підловити. Ну, зараз вже кінець години, тому ринок дуже волатильний став, обвалюється вниз. Гарно обвалюється вниз. Бачимо, отут у нас об'ємне накопичення було, ми вийшли вниз. Зараз підходимо до цього об'ємного накопичення. До цього об'ємного накопичення, де однозначно буде реакція вверх. Ну, може бути, скажімо так, реакція вверх. Оця червона лінія — це у нас зона максимальних горизонтальних об'ємів за сьогоднішній день. От подивимося, як ціна відреагує на цю зону. Оце на М1, це ж саме бачимо. Бачимо, що ось тут у нас співпадає ця зона з зоною об'ємів в кластерах. Тому від цієї зони, звичайно, що може бути реакція наверх. <clears throat> Єдине, що тут зараз вже у нас 11:54 і недалеко до закриття години. От, і в кінці кожної години може бути підвищена волатильність. Вже в принципі, ніяких новин сьогодні не виходить. Ну, до обіду, в всякому разі. Це період, коли я торгую. От, але в кінці години може бути підвищена волатильність, що ми, в принципі, тут і спостерігаємо. У нас закривається п'ятихвилинка. Підходимо вже до цієї зони максимальних об'ємів горизонтальних сьогоднішніх. Трішки підсуну, щоб було видно нам гарно. <clears throat> Так, підійшли до цієї зони максимальних об'ємів, і що ми бачимо? Реакція відбувається наверх. Відбувається реакція, але Але входити поки що не планую, так, маю свою стратегію і чекаю своєї точки входу ідеальної. Можу пояснити, поки очікую, пояснити ось тут логіку входу на першу позицію, там, де я помилково не в цю сторону відкрив позицію. Ну, в принципі, будемо наблюдати і паралельно пояснювати. Так от, перша точка входу. Бачимо, що ось тут у нас фаза накопичення була. Вийшли впевнено на ці п'ятихвилинки із фази накопичення. І тут вже почалася така локальна фаза накопичення у нас. От, на ось цій от п'ятихвилинці впевнено показали нам, якби, що ціну планують пхати, скажімо так, вверх. На початку цієї п'ятихвилинки опустилися до ось цих максимальних об'ємів. І ось тут я мав відкрити позицію вверх, і вона би успішно закрилася в плюс. От саме оцей хвіст ми бачимо на п'ятихвилинці. Мала закритися в плюс. От, ну так я відкрив помилково мінус, закрилися ми в мінус. От ціна все-таки пішла, відреагувала, пішла вверх. От, ну, вже пізніше, відповідно, опустилася, обвалилася вниз на ось цій п'ятихвилинці. На цій п'ятихвилинці вже обвалилася вниз. От дійшли ми зараз до зони цієї, до ось цієї зони накопичення. От, ну і бачимо, що тут пішла локальна реакція вверх. Ну, на даний момент <clears throat> недостатньо для мене, щоб відкривати позицію. Да, реакція пішла вверх. Але я ще поки що чекаю. Поки що очікую підтвердження. От, і коли будуть ідеальні умови для відкриття позиції саме по моїй стратегії, тільки тоді я буду розглядати вхід. От. <clears throat> От ми отримали це помилково 2 долари в мінус, 5 доларів в мінус вже заслужено, скажімо так. І зараз я підібрав вже суму із перекриттям, поставив, підготував 12 доларів і очікую для себе точки входу. Щоб не затягувати відео, зроблю паузу в записі, і коли буде хороша точка входу, продовжу запис і відкриємо позицію. Все покажу вживу. Як бачите, <clears throat> всі мінуса, всі помилки під запис відбуваються, все покажу, все, нічого не буду вирізувати. І доведемо ту позицію до плюса. Поки пауза. Очікуємо хорошої точки входу. Так, продовжую запис. Можливо, буде точка входу. Зараз закривається 5 хвилинка через вже 10 секунд. Подивлюся, яка буде ситуація. Якщо закриється хоча б на цьому рівні і на початку наступної 5 хвилинки, так вже дивимося, закривається. Ну, не супер ідеально, звичайно. Якщо буде просадка вниз, то можна розглянути точку входу наверх.
Кожен козак знає, степом вільний вітер, вихором літає. Ми ж такі, як вітер, кожен козак знає. А ми, браття, як соколи, вольні виросли краю. Не дамо свій край
Ну, немає такої, би хотілося мені корекції вниз. Тому поки що не входжу. Роблю паузу в записі і чекаю наступну ситуацію. Продовжую запис відео. Очікую можливу точку входу. От досить довго інколи приходиться чекати, щоб підібрати ідеальну позицію. От зараз закривається 5 хвилинка, вимальовується дуже хороша ситуація для входу вверх. <clears throat> Зараз дивлюся, як на початку 5 хвилинки наступної, якщо буде корекція невеличка вниз хоча б. Хотілося побачити корекцію вниз невелику, і я відкриваю позицію вверх. І чи буде корекція нижче, зразу полетить вверх, зараз подивимося. Немає корекції вниз, тому я вже зразу відкрив позицію вверх. От тільки відкрив і зразу пішла корекція, бачите, як буває. <laughs> Хотілося б ось тут відкрити, було б надійніша була б точка входу. Ну нічого. Подивлюся, як закриється ця позиція. Можливо, встигне вверх піти, можливо, не встигне.
І все-таки полетіли вверх, все рівно закрилися в плюс. Зловили реакцію. Значить, показую точку входу, бачите, інколи приходиться довго очікувати, але воно цього варто, не треба спішити. Найперше, значить, показую на М30 у нас явний тренд вверх, так? Таймфрейм М30, тренд явний вверх. Тому працюю тільки за трендом, так надійніше. Ну, переважно тільки за трендом стараюсь працювати. Тренд є вверх, безперечно, так? Тому очікував точку входу саме вверх підібрати. Далі все, переходимо на кластера. Ну, в принципі, таку може переходимо на кластера, значить, ну, М5 також бачимо, що тренд йде вверх. Ой. На М5 тренд вверх безпечно пішов. От, що стосується об'ємно-кластерного аналізу, ось тут була фаза, нагадую, так, накопичення, з якої ми вийшли. Ось, сформували ось тут невелику зону накопичення, повернулися в оцю, та що ж ти, повернулися, значить, так, на цій 5 хвилин повернулися от сюди, в цю зону накопичення. От, і чуть-чуть прийшли вниз, так, п'ятихвилинка. На оцій п'ятихвилинці ми вернулися вверх, вище зони максимальних об'ємів горизонтальних. Бачимо ось тут гарне об'ємне накопичення. От після закінчення цієї свічки, от очікував чуть-чуть корекції вниз, щоб звідси відкрити. Ну так зразу не пішло вниз, я відкрив верх і побачили ми всі, що зловив свою реакцію, отримав плюс. От. Далі вже воно провалилося вниз, але це вже якби нас не цікавить. Ми реакцію підловили, закрили позицію в плюс. От бачимо, баланс підвищився і все. І очікуємо собі далі наступну точку входу. Не спішимо, чекаю, коли буде ситуація, знову ж таки, для мене ідеальна по моїй стратегії, я буду розглядати знову вхід в ринок. А так, далі сижу і спостерігаю, очікую точку входу.
Надіюся, відео було цікаве, насичене. Хочете приєднатися до команди, пишіть, контакти будуть під відео. Всім профіту, всього найкращого, дякую, до зустрічі.
Бийте в барабани, сурміть, що є сили, неподільний край наш.